Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене на огляді буде е, трошки незвичний такий от аксесуар, скажімо так, але е, це також необхідна річ, якщо ви використовуєте телефон разом з штативом, і це тримач для телефону на штатив. Е, я обирав спеціально не найдешевший варіант. Е, хто може користувався дешевими штативчиками, там гривень за двісті, у них в комплекті є майже зараз у всіх такий примітивний пластмасовий тримач з металічною дужкою, яка виїжджає. От, ну, не дуже за якістю, чесно кажучи, і коли ставиш туди нормальний телефон, переживаєш за те, що він просто впаде. Я придбав таку штуку, вона коштує триста п'ятнадцять гривень, через розетку купував. От є тут чек, можна бачити триста п'ятнадцять гривень. А, і знаєте, не пошкодував. Я коли розпакував цю штуку на новій пошті, я зрозумів, що це була недаремна покупка. Зараз я вам покажу чому. Давайте я все ж таки розпакую. Тобто мені ж, скажімо так, захотілося відео зняти про цю штуку, щоб вам її показати. Так, вилізай. У нас, дивіться, отакий от пакетик. І оце саме кріплення. Чим же воно таке унікальне? Ну, можна вже почути, коли я по столу її ложу цією штукою, вона повністю металічна. Оце все метал. Оце повністю. Це метал, це метал, це метал. І тут тільки вставочки з жорсткої резини для того, щоб не пошкодити ваш мобільний пристрій. Це мені дуже сподобалося. Значить, що тут ще є? Крутілочка. Крутимо і піднімається вище, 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 вище. І так далі. Телефон мобільний Samsung ес вісім плюс сюди спокійно стає. Так, знизу можна побачити оце от угу, отвір. Це під різьбу на штатив. Отака от дуже класна річ. Я вам всім рекомендую. Називається Ulanzi. Давайте подивимось на коробці модельку. Десь я тут бачив, була вона ес ті нуль один. Друзі, тобто хто хоче використовувати телефон з штативом і надійно тримати цей пристрій на штативі, я вам всім рекомендую придбати таку штуку. Не купуйте це от найдешевше кріплення, яке досить сумнівно тримає ваш пристрій і ненадійно. Оце дуже класна річ. Всім рекомендую. Тут, бачите, така от пружинка.
Коли ви ставите всередину телефон, просто фіксуєте таким от чином. Я пробував, дуже класно фіксується, не люфтить, не шатається. Тобто немає навіть люфтів між нижньою і верхньою цією половинкою. Тому всім рекомендую Ulanzi S T нуль один. Все, всім дякую.